Чи можливий ядерний удар по території України? Як мобілізація в Росії вплине на хід війни? Яка ситуація на фронті та чого чекати взимку? На ці питання ми дамо відповідь сьогоднішньому інтерв'ю. Мене звати Олена Халілова. Ви дивитеся Новини Лайв. І в гостях у нас сьогодні Владислав Селезньов, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України, капітан першого рангу. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо із загальної характеристики і загальної картини ситуації на фронтах. Давайте по черзі з харківського напрямку.
Отже, що зараз відбувається на Харківському напрямку? Той потужний контрнаступ, який зорганізувала та реалізувала українські сили оборони нещодавно, він зараз трансформувався певною мірою в таку собі оперативну паузу. На що це відбувається? Українським силам оборони потрібно підтягнути засоби протиповітряної оборони, артилерію, бронетехніку, щоб закріпитися на нових рубежах. Але на деяких ділянках фронту, неподалік від річки Оскіл, наші підрозділи форсували відповідну річку і закріпилися вже на лівому березі Оскіл, і там розвивають свій контрнаступ. Цей контрнаступ має такий тактичний рівень, невеликий за обсягами, за об'ємом, але тим не менш він є дуже симптоматичним. Адже в такий спосіб українські сили оборони мають можливість переміщувати озброєння, військову техніку, боєприпаси до озброєння для того, щоб продовжувати свій контрнаступ з метою виходу на державний кордон, який відповідно знаходиться між Україною та Російською Федерацією. Я думаю, що той поступ буде зберігатися і далі, адже, окрім іншого, це чудова можливість з півночі атакувати російських окупантів, які дислокуються на території Луганської області.
Якщо можна прогнозувати по часу, скільки ще знадобиться, щоб вийти на кордон?
А справа в тому, що прогнози річ не дуже така вдала, і я поясню чому. Справа в тому, що ми багато в чому залежимо від військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. І зрозуміло, якщо поставки боєприпасів до тих самих хаймарсів чи артилерії 155-го калібру будуть систематичними і в достатніх обсягах для того, щоб проводити ефективну контрбатарейну боротьбу, для того, щоб нищити усі ворожі тили, тоді і контрнаступ буде більш жвавим. Якщо у нас будуть певні обмеження щодо кількості озброєння та боєприпасів до озброєння, то і контрнаступ буде більш повільним.
Зараз, на даний час, техніки вистачає для контрнаступу?
Безумовно, якщо ми говоримо про окремі ділянки фронту, там, де зараз зосереджені основні зусилля українських сил оборони, так, техніки, озброєння вистачає. Але ж ми знаємо, що довжина лінії фронту складає близько 1300 кілометрів. І, звичайно, що тієї техніки, яку ми отримали від наших західних партнерів, не вистачає. Критично не вистачає. На окремих ділянках є значна перевага росіян, в тому числі, в першу чергу, верніше, в артилерійських засобах, і там, звичайно, що нашим воїнам край непросто.
А на яких місцях не вистачає техніки, якщо це можна говорити?
Ну, ми знаємо, що є певні складнощі на Донецькому напрямку. Там росіяни намагаються атакувати наші
От давайте до Донецького одразу й перейдемо.
оборонні позиції в напрямку на Бахмут. Ми бачимо, що вони докладають там Величезне зусилля для того, щоб прорвати оборону українських сил оборони. З якою метою вони це роблять? Вони намагаються зреалізувати план Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, адже завдання Путіна не знято. Саме тому, і якщо ми подивимося з вами зведення за останні кілька днів, зведення Генерального штабу щодо втрат російських окупантів, вони буквально наші військові колеги буквально акцентують увагу на тому, що найбільші втрати ворог несе саме на Краматорському та на Донецькому напрямку. Чому це відбувається? Фактично, росіяни намагаються в лоб штурмувати наші оборонні позиції. Відповідно, російські війська несуть шалені втрати, адже наші позиції чудово укріплені, вони мають відповідне устаткування, обладнання. Наші військовослужбовці добре знаються на місцевості, тому раз за разом всі атаки ворога відбиваються, і ворог при тому несе шалені втрати. Але в чому на цій ділянці фронту перевага російських окупантів? У них величезна кількість артилерії та снарядів до цієї артилерії. І хоча українські сили оборони мають більш високоточну, більш ефективну артилерію, але її значно менше, і відповідно говорити про певний паритет в артилерійських засобах ураження на цій ділянці фронту зараз поки що не можна.
Далі Херсонський напрям.
На Херсонському напрямку ситуація край незручна для російських окупантів. Справа полягає в чому? На правому березі Дніпра, в нижній його течії перебуває щонайменше 25 батальйонних тактичних груп. Причому це найелітарніші підрозділи російських окупантів, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Це десант, це танкісти першої гвардійської танкової дивізії російської армії. Всі вони там були зосереджені в рамках такої собі інформаційної кампанії з боку України, яка фактично ввела в оману путінську верхівку, і вони, намагаючись стримати український контрнаступ, задовго до того, як він реально почався, перекинули на цю ділянку фронту, тобто на правий берег Дніпра ближче до Херсону, чималу кількість своїх найелітніших військ. Після того, що сталося? Після того українські гармаші разом з ракетниками фактично знищили комунікації, які з'єднують лівий та правий берег Дніпра. Фактично зараз росіяни намагаються дещо відновити на цих мостах, йдеться за Антонівський залізничний, Антонівський автомобільний міст, відповідно міст в районі дамби Нової Каховки, але не так у них вдало все це виходить, тим більше, що ці мости знаходяться під вогневим контролем українських сил оборони. Тому ті необхідні в величезних обсягах ресурси логістичні складові, які мають забезпечувати дії російських окупантів, мова йдеться і про боєприпаси, і про паливо, і про харчування тих вояків, які знаходяться на правому березі Дніпра, вони фізично не спроможні це зреалізувати. Вони там намагаються наводити понтонно-мостові переправи, ми їх нищимо. Вони намагаються використовувати баржі для того, щоб переміщувати вантажі військового значення, ми їх так само топимо. Тому росіянам зараз на Херсонському напрямку не Михайлівки, адже їх прагнення здобути тут і зараз серйозних результатів наражається на активну бойову роботу української артилерії, яка не дозволяє забезпечувати в повному обсязі усі потреби російських окупантів.
Запорізький напрямок.
Запорізький напрямок такий собі кіт у мішку. Чому? Тому що зараз росіяни там зосередили чималу частку своїх підрозділів, в тому числі і батальйон тактичних груп зі складу так званого 3-го армійського корпусу, корпусу стратегічного резерву Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зараз це найбільше угрупування, яке донедавна було в резерві, а зараз воно задіється в бойових діях. Але зараз, що стосується цих частин та підрозділів, відбувається певне таке перегрупування і немає чітко визначеної стратегії, як саме вони будуть використовувати росіяни ці частини та підрозділи. Чи вони будуть уходити в глуху оборону для того, щоб не допустити українського контрнаступу в напрямку на Мелітополь і Маріуполь, чи, можливо, будуть намагатися атакувати Запоріжжя, адже в контексті того, що найближчими днями, ймовірно, Путін оголосить про те, що до складу Росії він буде включати 4 регіони нашої країни, йдеться за Херсонську, за Запорізьку, Донецьку та Луганську області, то, відповідно, обласні центри вони будуть намагатися взяти під контроль. Чи вистачить у них там ресурсів? Має серйозний сумнів, адже ми розуміємо, що сучасна війна – це війна артилерії. А артилерійські засоби найпомало, але Україна отримує від наших західних партнерів і за рахунок її високої технологічності та ефективності, високої влучності, ми на цій ділянці фронту, думаю, що маємо певний паритет з російськими окупантами.
Ось якщо говорити про північний напрямок і Білорусь, що там відбувається, чи ймовірний наступ, можливо, є якась у вас інформація?
А отут є привід для хвилювання, і хоча ми бачимо лише перші паростки тих процесів, які можуть в перспективі розгорнутися в досить серйозне протистояння, але тим не менш, ми буквально днями почули інформацію про те, що на території Республіки Білорусь відбувається оновлення залізничної інфраструктури з метою прийняття у великих кількостях військових ешелонів. Про що йдеться? Цілком ймовірно, що Путін в рамках цієї масштабної мобілізації, а йдеться не лише про 300 тисяч вояків, які мають бути призвані до лав російського війська, цілком імовірно, що їх буде набагато більше. Але частина цих вояків може використовувати територію Республіки Білорусь, її інфраструктуру, використовувати відповідне устаткування, озброєння, обладнання, військову техніку армії Республіки Білорусь для того, щоб атакувати територію України з півночі. І я би визначив два ключових і надзвичайно критичних напрямки, звідки можуть рушити, і верніше, куди можуть рушити російські окупанти. Це напрямок уздовж державного кордону між Україною та Польщею, тобто, відповідно, через Ковель в напрямку на південь в бік Львова для того, щоб перерізати логістичні маршрути, за допомогою яких забезпечуються дії українських військ, допомога саме від наших західних партнерів. Ну і другий напрямок – це Київ, адже ми розуміємо, що Путін з впертою такою злочинною таким прагненням прагне взяти під контроль столицю нашої країни. Тому такий варіант розвитку ситуації не можна виключати. Я не певен, що безпосередньо білоруська армія готова воювати, але те, що путінська армія може використовувати усі логістичні складові білоруської армії для того, щоб зреалізувати цей план, такий варіант розвитку ситуації не можна виключати.
У нас уже певна підготовка йде, у разі чого, щоб протидіяти цьому наступу з півночі.
Я вам більше скажу, починаючи з березня місяця проведено величезний пласт і обсяг робіт, пов'язаних зі створенням інженерно-фортифікаційних споруд, спрямованих на те, щоб максимально ускладнити ймовірний рух ворожих сил з півночі. Звичайно, що там є визначена частка українських сил оборони, які мають стримувати, нищити ворогів, проводити контратаки. Там є відповідні ресурси, є відповідне розуміння. І ключове, всі ці процеси уважно відслідковує український генеральний штаб, який спроможний і має відповідні ресурси і резерви, щоб у разі потреби їх задіяти для того, щоб не дозволити росіянам розвивати той контрнаступ.
Угу. А який напрямок із всіма проговореними нами ви вважаєте найскладніший?
Я думаю, що не найнепроста ситуація зараз для українських сил оборони на східному фасі російсько-українського фронту. Це ділянка фронту від Ліману, де зараз тривають запекли бої, аж до Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки. Тобто фактично на всій цій ділянці фронту відбуваються дуже серйозні бої.
Тобто це Донецький напрямок.
І Донецький, Краматорський напрямок. І я поясню чому. Путін вперто намагається зреалізувати той самий план. План щодо виходу на адмінкордони Донецької та Луганської області. Але ж це не буде фіналізацією його зазіхань. Далі він буде намагатися відтворити ту саму таку собі квазіреспубліку під назвою Новоросія. То його був план ще опрацьований у 2014 році. Тобто фактично усі області нашої країни, східної частини, південно-східної та відповідно південної, вони будуть намагатися окупувати, взяти під ефективний контроль, включно з Харковом і Одесою, і вже на цій території створити таку собі квазіреспубліку.
Угу.
Чи вдасться зреалізувати Путіну цей план? Це напряму залежить від вправності дій українських сил оборони і військово-технічної підтримки від наших західних партнерів.
Чому останнім часом, ви говорили про те, що Путін зосереджений на Донецькій і Луганській області, але нам вдається очистити Луганську область від окупантів, так? Чому він всіма силами не тримається за неї?
Питання щодо пріоритетів. Ми розуміємо, що Путіну важливо зреалізувати і на першому етапі закріпити дещо інше територіальне надбання. Генерал Бен Ходжес, це американський генерал, який свого часу командував військами США в Європі, неодноразово наголошував на наступному. Путіну конче важливо створити сухопутний коридор, який буде єднати тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Це перше амбітне завдання. І друге амбітне завдання, Путіну потрібно було створити можливість постачання дніпровської води. Зараз, коли шлюз в районі Нової Каховки перебуває під російським контролем, фактично дніпровська вода за допомогою Північно-Кримського каналу поступає на терени тимчасово окупованого Криму. Тобто зараз це є найбільш важливою складовою дій російської окупаційної армії. Якщо вони матимуть можливості та ресурси далі розвивати свій наступ, відповідно будуть інші амбітні завдання. Але зараз Путіну набагато важливіше втримати саме ці дві ділянки.
Саме південь.
Саме південь і питання щодо утримання Луганської та Донецької області йому на цьому етапі бойових дій для нього є другорядними.
Це означає, що нам все складніше і складніше буде очистити південь?
Звичайно, і ми з вами говорили про те, що зараз на території півдня Запорізької області зосереджена величезна купа російських військ, в тому числі військ, які входять до складу стратегічного резерву російської армії. Я думаю, що саме для того Путін і концентрує на цій ділянці російсько-українського фронту таку купу військ, щоб не дозволити українцям в рамках контрнаступу очистити від окупантів відповідно український Мелітополь та Маріуполь. І в такий спосіб буде знищено той самий ланцюжок, який нині єднає тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Ну а далі, якщо в рамках контрнаступу українські сили оборони звільнять Нову Каховку, будуть рухатись далі до Кримського перешийку, то відповідно Росія втратить можливість отримувати безкоштовно дніпровську воду, яка нині рушає на терени Криму.
Угу. Чи не бачите ви того, що росіяни можуть рушити до Одеси?
Звичайно, вони марять про це, але виникає питання, в який спосіб. Справа в тому, що після знищення флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації гвардійського ракетного крейсера «Москва» вони не наважуються наближатися до узбережжя Одеси та Одеської області, адже у нас на озброєнні є Гарпуни, у нас на озброєнні є Нептуни. Це розробка вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Тобто будь-яка ворожа ціль у вигляді корабля, катера є законною цілею, і вона буде знищена. Ми маємо такий досвід ефективної бойової роботи українських ракетників. Тому Путін марить Одесою, але чи має він змогу? Поки що ні. Чи вирішить проблеми мобілізації кількох сот тисяч російських вояків до лав Збройних сил Росії? Не певен, адже питання не лише в людських ресурсах, а питання ще в військово-технічних можливостях зреалізувати такий план.
Чого чекати от найближчим часом цієї зими та восени?
Ми маємо розуміти, що навряд чи осінньо-зимовий період значно знизить інтенсивність бойових дій. Чому? Тому що ця війна – це війна, в першу чергу, артилерії, і зважаючи на те, що і українські сили оборони мають відповідні артилерійські ресурси, і росіяни знімають з довгострокового зберігання артилерійське устаткування, озброєння, відповідні боєприпаси для того озброєння. Тому думаю, що нас всіх чекають запекли бої, адже Путін не відмовляється від своїх загарбницьких планів, а українським воїнам не залишається нічого іншого, ніж боронити нашу країну, нищити ворогів. Адже абсолютно очевидно, що вони захищають наші рідні домівки, нашу територію, нашу землю, нашу країну.
Які території ще ми встигнемо звільнити до зими? Херсон, до прикладу, встигнемо звільнити?
Я думаю, що бойова робота українських сил оборони, спрямована на деокупацію, ну, щонайменше правого берега Дніпра, буде продовжуватися. У росіян фізично не вистачає ресурсів і технічних можливостей, щоб втримати цю ділянку фронту. Але ми маємо розуміти, щодо тенденцій, щодо варіантів розвитку ситуації, наші колеги з Генерального штабу просять дотримуватись інформаційної тиші, щоб не наражати на смертельну небезпеку наших воїнів. Тому зрозуміло, що там, де зараз тривають контрнаступальні заходи, вони і далі будуть продовжуватись в залежності від обсягів поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. І це очевидно, що це напрямок Херсонський, це напрямок у бік Сватового та Лисичанська. Ну, звичайно, що наші воїни будуть тримати оборону так само на Запорізькому, на Донецькому напрямку, адже абсолютно очевидно, що це наша земля, ми її маємо боронити, захищати і не дозволяти ворогам, які прийшли зі зброєю в руках, щоб нищити все живе на території нашої країни, просуватися вперед.
Ще, щоб ось цей блок підсумувати, якої техніки найбільше не вистачає? Як я розумію з ваших відповідей, це артилерії.
Так, це артилерія, це ракети до реактивних систем залпового вогню класу «Хаймарс» чи їх аналогів, чи то.
Тобто те, що Поставляє нам Сполучені Штати Америки.
Не лише Сполучені Штати, нам і Німеччина поставляє, наприклад, М270, це певною мірою такий собі аналог РСЗО класу «Хаймарс». Вони є надзвичайно ефективними в цьому протистоянні, і росіяни поки що не спроможні в якийсь там спосіб подолати наш вогневий вплив за допомогою цих ракетних систем. Звичайно, нам важливо озброєння протидронове чи проти БПЛА. Ми бачимо, наскільки активно зараз росіяни почали використовувати зброю, яку вони отримують отриману від Ірану. Мова йдеться про БПЛА камікадзе різних типів та класів, які зараз росіяни активно почали використовувати. І, звичайно, Україні конче потрібна система протиракетної оборони, адже ми бачимо, наскільки потерпають від саме ракетних обстрілів наші Херсон, Харків, Миколаїв і інші міста, які знаходяться в прифронтовій зоні.
Якщо, допустимо, уявімо собі, в Ірані станеться якісь певні зміни, так, це суттєво змінить ситуацію в Україні?
Я не маю ілюзій з приводу того, що влада КСІР в Ірані рухне. Це не перше заворушення на території Ісламської Республіки Іран. Щоразу всі протести придушувались, адже тоталітарна держава міцно тримається за владу, і я не тішу себе ілюзіями. Але те, що певною мірою керівництво цієї країни зорієнтується в першу чергу на реалізацію і вирішення внутрішніх питань, це певною мірою може нам зіграти на руку. Знову ж таки, ми не знаємо, на що обміняли представники Ірану у комунікації з Російською Федерацією те саме озброєння, яке зараз росіяни використовують проти нас. Можливо, на якісь ядерні технології. А це, значить, на порядку денному знову ж таки виникає дуже серйозне питання щодо набуття ядерних спроможностей, саме ядерної зброї Іраном.
От наскільки ймовірний ядерний удар, про який постійно останнім часом всі говорять, так? І останні заяви свідчать про те, що Росія не боїться ядерного так, удару. От ви як оцінюєте ситуацію? Це можливо взагалі?
І росіяни часто густо брешуть. Думаю, що брехня стосується і їх алармістських заяв з приводу того, що вони готові використати ядерну зброю. Путін ірраціонален, але він не з'їхав остаточно з глузду. Він абсолютно чітко розуміє, що реакція світової спільноти на такого роду бойові дії з боку Російської Федерації буде дуже жорстка і надзвичайно болюча для Росії і для Путіна особисто. Ми бачимо, що Світова спільнота певною мірою зорганізувалася, і ми не бачимо тої кволої позиції стосовно висловлення глибокого занепокоєння, як то ми спостерігали у 2008 році, коли Росія анексувала частину території незалежної Грузії, чи у 2014 році, коли було анексовано Крим та окуповано окремі регіони Луганської та Донецької області. Думаю, що реакція буде миттєва і реакція буде жорстка. Про це Путін знає, тому він не...
Але і зараз міжнародна спільнота могла більше реагувати, швидше реагувати, так, більше поставляти зброї, більше накладати санкцій дієвих. Але попри це ми можемо бачити все одно таку позицію, ніби вони щось чекають.
Отут ми маємо розуміти, що перед нашими дипломатами, перед вищим військово-політичним керівництвом нашої країни стає таке амбітне завдання, як переконати весь світ, що гуртом батька легше бити. І тут абсолютно очевидно, що Путін зараз це Адольф Гітлер минулого століття, який несе зло фактично і загрожує існуванню всієї планети.
Тобто ви переконані, що Росія все ж таки не піде на використання ядерної зброї?
Я переконаний в тому, що Росія не наважиться використати ядерну зброю навіть тактичного рівня, тому що буде розуміти, на які фатальні наслідки для існування самої держави Російської Федерації це можна привести.
Угу. Зрозуміло, як вплине мобілізація, нещодавно оголошена, на хід війни?
Звичайно, що це певною мірою додасть клопоту українським силам оборони. З одного боку, ми розуміємо, що ті вояки, які стають до лав російського війська, не навчені, не підготовлені, не забезпечені, але тим не менш Росія знову починає воювати по калькам і лекалам Першої та Другої світової війн, намагаючись трупами завалити свій шлях до успіху. Чи вдасться їм зреалізувати той план? Ні, адже абсолютно очевидно, що ресурси українського війська є, прагнення здобувати волю та незалежність є. А далі ми маємо сподіватися на підтримку наших західних партнерів та сподіваюся, що український оборонно-промисловий комплекс, хоча і небагато що говорить щодо своїх здобутків, але ж він робить свою справу, виготовляє нові зразки озброєння, боєприпасів до того озброєння, щоб нищити чим більше російських окупантів.
Протести проти мобілізації в Російській Федерації можуть зупинити війну найближчим часом?
На цьому етапі ні, адже вони носять спорадичний характер, вони не є систематизованими, структурованими, це поодинокі випадки спротиву, поки що немає підстав говорити про те, що це може статися. Але я не можу сказати, що це не станеться, такий потужний руський бунт, наприклад, через 1,5 або 3 місяці, коли Ті самі зведення щодо російських втрат стануть настільки великими, що їх неможливо буде приховати, а навіть потужній російській пропаганді.
Тобто через 3 місяці можливо посилення цих протестів?
1,5-3 місяці, коли почне отримувати перевагу російський холодильник над російським телебаченням, цілком ймовірно, що протестний рух може дуже серйозно розростатися на теренах Російської Федерації. Причому в першу чергу це стосується регіонів певних таких національних, де мешкають національні меншини, які зараз в основному виступають донорами для комплектування російських окупаційних військ. І саме ці регіони несуть найбільші людські втрати.
Чи можливо розраховувати на таку підтримку міжнародної спільноти, що чоловіків, які втекли з Росії, будуть депортувати назад?
Я не думаю, що так буде ставати питання, адже усім притомним і лідерам країни, і громадянам цих країн абсолютно очевидно, що люди з Росії тікають, тому що не хочуть брати участь у бойових діях, де шанси вижити у них мінімальні. Тому зараз, звісно, що буде відбуватися певне таке навантаження на інфраструктуру тих країн, куди більше всього виїжджає російських громадян, але ми маємо розуміти, що в такий спосіб люди намагаються зберегти своє життя.
А співдружні з Росією країни чи будуть видавати? Ну, до прикладу, там Казахстан чи Китай, якщо їх можна назвати ще співдружніми.
Не думаю, що очільники цих країн не розуміють, що відбувається і через що така велика кількість емігрантів зараз рушить за межі Російської Федерації. Думаю, що буде знайдене якесь компромісне рішення за виключенням країни-сателіта, мова йдеться про Білорусь. Думаю, що там абсолютно прозорі кордони і відповідна позиція білоруського уряду буде полягати в тому, щоб усіх біженців повертати обратно на територію Московії.
Угу. Тепер поясніть останнє питання, чи варто громадянам України знати плани Збройних сил України?
Дивіться, будь-яка інформація, яка може наражати на смертельну небезпеку наших воїнів, загрожувати їх життю та здоров'ю, це небезпечна інформація. Звичайно, ми маємо підтримати, допомагати, вболівати за українських воїнів, але кожен має займатися своєю справою. Український генеральний штаб планувати проведення військових операцій, Міністерство оборони та інші дотичні структури забезпечувати дії українського війська, а кожен з нас має працювати на своєму місці заради нашої спільної перемоги.
Угу. Щоб зрозуміло було для наших глядачів, який обсяг інформації потрібно людині знати, якщо взяти 100%. Для того, щоб і Збройні сили так не зазнавали там поразок через багато наших знань, так, і щоб людина відчувала, що вона в курсі всіх подій, щоб вона не хвилювалася, так, все одно населення потрібно заспокоювати, так, і розповідати, що відбувається, для того, щоб підтримувати навіть просто спокійне життя наше в Україні.
Це 20%, це 50%, це 30% інформації того, що відбувається на фронті.
Громадяни нашої країни має бути на 100% обізнані щодо тих процесів, які відбуваються в наших Збройних силах, які виконують ключове завдання – деокупація території нашої країни в тих межах і тих обсягах, які є відкритими та не загрожують діям українського війська. Абсолютно очевидно, що війна, яку розв'язала в 2014 році Росія проти України, вона є інформаційною. І якщо ми будемо мати певні такі провалля щодо інформування з боку офіційних джерел інформації в нашій країні, то наші люди почнуть шукати інформацію на інших ресурсів, які не завжди є коректними і працюють на нашу перемогу. Тому має працювати система роз'яснення дій української армії, і це абсолютно очевидно, і це нормально. Бо кожен громадянин України є платником податків, і він має право знати, що робить українське військо, заради чого, які сили та засоби для того потрібні, саме для того, щоб усі ми розуміли, що ми всі дотичні до нашої перемоги, майбутньої перемоги, і від вправних дій кожного з нас та перемога залежить.
Дякую вам. Дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Дякую. Якщо у вас залишилися питання, ви можете писати їх під відео, а також на сторінках у наших соцмережах. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами.